Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Проста швея звернулась до народу та до військових, ох і врізала депутатам.
У мене звернення до хлопців-бійців, які стоять і захищають нас, українців. Хочете, ми для вас пошиємо костюми пінгвінів, щоб оті кошти, яка зе команда виділила на досліди пінгвінів в Антарктиді, пішли, може, вам на оборону. Я готова виділити гроші, нанять швею, яка буде шити костюми пінгвінів. Хто зі мною, дівчата? Хто? Чоловіки і дівчата, хто зі мною? Може, будемо шити хлопцям костюми пінгвінів? Може, гроші підуть туди, а не на пінгвінів. Каструлі поки треба вже якось знімати з голови, подивитися, що тут твориться в цій Україні. На пінгвінів мільйони, мільйони, це просто, я і так сива, но мені кажеться, що я вообще після цієї новості не то, що посивіла, блін, я не знаю, у мене просто вже крик душі, крик душі, це вже просто якийсь застрелиться.
А ось як відреагував один з військових.
Звернення до тих, хто в нас в державі займається вивченням пінгвінів. Так як бачу, що на пінгвінів виділяються дуже класні бабки, про що доводить Євген Дикий, комвзвода бивший батальйона «Айдар», тяжко воювавший на колчаковських фронтах, а сьогодні являючийся дуже тяжко здоровим експертом в прямому і в переносному смислі, отримав 450 лямів гривень на вивчення пінгвінів. Таке потрібне в час війни завдання. Так от, я до чого? Хочу звернутися до тих, хто там займається вивченням пінгвінів. Ми в 19-му стрілецькому батальйоні дуже любимо вивчати пінгвінів. В нас тут до хрена пінгвінів по ночах над нами літає по всій Україні, і ми їх вивчаємо. І от для більш ефективного вивчення цих пінгвінів нам потрібно, ну, зо три десятка автомобілів, таких, як ви купили мусорам, щоб сраку в Києві захищати. Нам би не помішало хоча б з десяток нормальних вантажівок армійських. То що, куди там звертатись з приводу пінгвінів? Ніхто не підскаже. Це все на пінгвінів, це ні на які, ні на війну, ні на ЗСУ. Не подумайте тільки, бо я знаю, що якщо почують, не виділять. Тільки виключно на пінгвінів. Можете навіть поцікавитись, що він там закупив нас за цих 450 лямів. Охренієте.
Волонтерка Тетяна Соловкенка зазначає, пропагандисту ОП є Дикому, інваліду війни другої групи з УБД часів АТО, який виступає за жорстку мобілізацію кріпаків, таки повністю виділили з держбюджету 450 мільйонів гривень, 11,5 мільйонів доларів. Місяць тому про це розгорівся скандал, втім всім плювати на експедицію по вивченню пінгвінів в Антарктиду, на елітні вина, червону ікру, шоколад, фісташки тощо. Тобто іти в навчальний центр ЗСУ під час війни, передавати бойовий досвід інвалід Євген Дикий не може, а вивчати пінгвінів в екстремальних умовах Антарктиди здоров'я дозволяє. З бюджету України було виділено понад 11 мільйонів доларів для науково-дослідних робіт українських арктичних експедицій. Про це стало відомо завдяки тендеру з Прозорро. Так, Національний антарктичний науковий центр оголосив тендер на надання комплексної послуги з матеріально-технічного забезпечення українських антарктичних експедицій з використанням науково-дослідницького океанографічного судна. Її оцінили в 11 мільйонів 600 тисяч доларів, 463 мільйони гривень. Ці кошти планували витратити на закупівлю матеріально-технічних засобів, пально-мастильних матеріалів для антарктичної станції, продуктів харчування для учасників антарктичних експедицій та української антарктичної станції «Академік Вернадський», на забезпечення доставки на судно учасників українських арктичних експедицій тощо. Також зазначається, що у зв'язку із зменшенням кількості учасників українських антарктичних експедицій, які доставляються з аеропорту міста Пунта Аренас, Пуерто Вільямс, Республіка Чилі, до аеропорту міста Варшава літаком з 26 осіб до 25 осіб, відповідно до частини першої пункту 1 і 6 контракту, виникла необхідність зменшення обсягу закупівлі. Слід зазначити, що очолює Національний арктичний науковий центр український науковець, військовослужбовець, учасник війни на сході України, як заступник командира взводу у 24-му БТО «Айдар» Євген Дикий. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.